Всіх вітаю, друзі, всім привіт! З вами Retro Yurii, і це нарешті нове та, надію, що цікаве відео. З вас, як завжди, козацька вподобайка, підписка на мій канал та коментарі під відео. Ну що ж, погнали розбиратись. А в цьому відео ми будемо розглядати та ремонтувати ось таку прикольну консоль від мого підписника. Це PC Engine. В даному випадку це PC Engine Duo, модель, в якій реалізований аддон CD-привода. Що ж таке консоль PC Engine? Навряд чи вона була в когось із вас в 90-х чи в 2000-х роках, та впевнений, що більшість із вас, скоріш за все, навіть не стикалася та не грала на цій консолі. Це 16-бітна консоль, яка працює на хукардах. Ось таких приніс я свою хукард. Ось так вона виглядає. І на звичайних CD-дисках, в моєму випадку на самописних. У мене теж є така консоль, але трішки інша модель. Що ж, більш докладніше про цю консоль розповість моя улюблена енциклопедія ігрові консолі 2.0. Давайте ж подивимося, що там написано. Ось такий вигляд мала ця консоль. Перший. Про неї всього-навсього написали два листочка в книзі. Та, на жаль, показали лише саму першу ревізію цієї консолі. Ось таку маленьку консольку, яка працювала на хукардах, як я вам вже сказав. А далі були ревізії PC Engine Duo, та за неї була PC Engine Duo R. Така ревізія у мене. Duo R+, навіть якщо не помиляюся. Ось. А до цієї маленької консольки вийшов ось такий маленький аддон CD-ROM, який підключався до цієї консолі і вже запускав ті самі CD-диски. Ну що ж, давайте прочитаємо. Так, ця консоль четвертого покоління почалася з PC Engine, першої домашньої ігрової консолі зі 16-бітною графікою. Хоча це й не зовсім точне твердження, адже мікропроцесор був 8-бітний. Але різнобарвна насичена графіка системи мала значно ліпший вигляд у порівнянні зі старими 8-бітними консолями. Це правда, саме що не є. Дуже багато ігор я на ній пограв, нічого не пройшов практично, але запевняю вас, що якість зображення, картинка прям просто пушка. PC Engine – результат партнерства між гігантом електроніки NEC та ігровими розробниками Hudson Soft. Саме завдяки популярним та ексклюзивним іграм від Hudson Soft, а також портуванням аркад, з якими не впоралися старі системи, крихітка PC Engine здобула чимало фанатів у Японії та стала другою найпродаванішою консолью в країні на той час. Так, моделі PC Engine. NEC випустила чимало різних моделей PC Engine. На базі початкової збірки з'явилися дві альтернативні моделі: сірі Core Craft угорі із незначними змінами плати та доданим вихідним портом Multi-AV. Інші ж моделі були цілком портативними, напівпортативними пристроями з вбудованими екранами.
Так, НЛО з подібними корпусами, док-версіями для Pioneer Laser Active, вбудовані в комп'ютери Sharp X1 та навіть Supercraft на сторінці 305. Найпросуненіша модель із додатковим графічним обладнанням і наостанок серія Duo, що роз'єднала PC Engine та його опціональний CD-привод на два окремі пристрої. Те, про що я вам говорив. Ну що ж, тепер поговоримо про конкретний випадок. Цю консоль мені прислав підписник. Скаржиться він на те, що в ній не працює привід, не читаються диски. Ось. Також він прислав до неї такий здоровенний блок живлення на 110 вольт. Також прислав АВ-кабель, і на цьому все. Прийшлося від себе докласти джойстик від своєї консолі для перевірки та PC Engine Turbo Jet флеш-карту, на якій встановлені ігри та біоси. Про біоси ми зараз поговоримо. Ну і само собою підключити допоможе мій перетворювач напруги. Ну що ж, давайте підключимо телевізор, зберемо це все докупи та подивимося, як воно працює. Погнали! Ну що ж, все начебто підключив. Пробуємо, вмикаємо консоль. Де зображення? Ось наше зображення. Як ви бачите, нас зустрічає вбудований в цю консоль BIOS Super CD-ROM System версії 3.0. Відверто кажучи, я трішки здивувався, тому що в цій консолі має бути BIOS версії 2.0, якщо я не помиляюся, але тут якимось чином встановлений саме BIOS 3.0. Давайте підключимо диска та подивимося, що буде. Беремо самописні диски. На жаль, оригінальних в мене в наявності немає. Закриваємо, натискаємо кніпку і дивимося, що диск якоби починає грузитися, завантажуватися. Засвічується індикація бусі, але на цьому все. Все. Покрутився, зупинився. Натискаємо ще раз. Just a moment. Все. Please set disk. Спробуємо другий диск поставити. Я взяв три, але диски всі перевірені, всі працюючі, і все з ними має бути добре. Пробуємо інший.
І бачимо те ж саме. Вставте диск. Ну, давайте, щоб було по-чесному, третій також запустимо, переглянемо. Також намагається його запустити. Також що щолкає, мигає індикація бусі. Ну, тут навіть довше намагається завантажити, але теж нічого не виходить. Чути, як намагається розкрутити диск, піднятися голівка, але все не приводить до бажаного результату. Я думав, можливо, проблема в самих дисках. І для цього випадку навіть знайшов аудіодиск оригінальний. До речі, на якому я перевіряв працездатність цього аддона. Тут він працює ідеально. Давайте поставимо ж його сюди. Але, як ви могли помітити, ситуація не змінюється від слова зовсім. Пробував я вушною паличкою почистити лазер, але теж безрезультатно. Ну що ж, крути не крути, а розбирати консольку все ж таки прийдеться. Поки відставляємо наш телевізор в сторону, щоб він нам не заважав. Відключаємо всі дроти. Та будемо ремонтувати або ламати, як вже вийде. До речі, також я не показав на відео, щоб не гаяти час. Пробував я через HuCard флеш-карточку запустити BIOS 2.0. Думав, можливо, на даній консолі було невдало перевстановлено програмне забезпечення, саме BIOS консолі на версію вище. Не знаю, для чого це було зроблено, але можливо таке. І на тій версії він не хоче працювати. Але ні, результату це не дало. Тому давайте розбирати. Розбираю дану консоль сам в перший раз. Тому давайте розбирати разом та дивитися, що їй болить. Погнали!
Так, випали інші гвинтики, які залишились, не хотіли самі виходити. І що ми перед собою бачимо? Дуже гарну консоль, я би сказав би. Повноплатну, на мікросхемах, на чіпах, на всьому необхідному. Дуже гарно вона виглядає, дуже якісна. Що ми можемо тут побачити в першу чергу? Конденсатори електролітичні, але при тому, що електролітичні, при тому, що стільки років консолі, зберіглися вони в дуже гарному стані. Мікросхеми 7805, стандартна мікросхема живлення, перетворювач точніше. І їх тут реалізовано дві штуки. Але також бачу неприємну помилку розробника. В принципі, хто я такий, щоб критикувати розробника, але все ж таки 7805 мікросхеми, які дуже сильно гріються, та для цього встановлені радіатори, встановлені біля електролітичних конденсаторів. Навіщо це було зроблено, навіщо це було реалізовано? Я розумію, що це схема живлення така, таким чином реалізована, але все ж таки, навіщо їх було розміщувати в тому місці, де грають напруги, температури, і вони перегріваються. Ну що ж, в принципі, в такому вигляді ми не зможемо консоль запустити, тому що, точніше, запустити зможемо, не зможемо вставити диск, тому що верхня пімпочка його закриває. А витягти її я, мабуть, таки не зможу. Зараз спробую. Так. Ні, не хоче вона вийматися, а я її не хочу змушувати. Так. Що ми маємо? Так, роз'єм підключення джойстика. Так, це вкил-викил. Так, а як реалізовані цей тримач? Не зовсім розумію, як реалізована кнопка замикач контактів тут. Я ж так розумію, що диск не захоче крутитися в такому стані. Індикації вже немає чомусь. Дивно.
Але консоль вмикається. Добре, давайте спробуємо вставити джойстик та натиснути кнопку Run. А, Please cover. От яким чином, що закриває? А, ось індикатор. Так, ми бачимо, що лінза відкривається. Виїжджає, намагається щось прочитати. Але при цьому вона сліпа <clears throat> прям дуже сильно. Ну, якщо я так встановлю диск, він читатися не буде, на жаль. А, бачите? Крутиться. Але голівка його не бачить. Сумно. Так, вмикаємо живлення, виймаємо джойстика. Давайте розглядати привід. В цьому приводі, точніше лазері, як і у всіх, є регулювання живлення лазера. Зараз ми його підкрутимо, скоріш за все. Але я не бачу, от від слова зовсім, нічого цікавого не бачу. Як подивитися опір? Ось регульовочний гвинтик. Не знаю, видно на камері біленький, ось він маленький. І він так побудований, що буде, не розбираючи, тяжко буде туди залізти. Давайте просто елементарно спробуємо крутнути на пів оберта та подивитися, чи щось зміниться. Гірше від цього консолі не буде, а краще цілком можливо. Тільки як туди залізти, так, щоб обережно і не розбираючи привід. Так, трішечки крутнув, от прям міліметр. Давайте спробуємо. Ні, все рівно просить диска. Але голівка рухається при цьому. Так. В якому стані сама система?
Так, ну, в принципі, система гарненько змащена, працює добре, м'якенько. До речі, зараз перевіримо, чи повернеться в штатний стан. Давайте перевіримо, чи повернеться в штатний стан голівка при включенні консолі. О, так вона прям навіть, можна сказати, світиться добре. Тускло, але світиться. Так, ну що ж, давайте ще трішки крутнемо. Не хочу я ламати, тому буду просто прокручувати. Так, щоб нам нічого не заважало, все. І ще трішечки підкручуємо регульовочний гвинтик. Так, цим неудобно. Давайте візьмемо щось побільше. Ось так. Там є помітка, є маркування, якщо що, щоб повернути все на місце. Тому проблем з цим немає. Головне не накручувати багато, це вже зайве. Так, вставляємо диска і дивимось. Ні. Давайте накриємо корпусом про всяк випадок, щоб диск притиснуло так, як має бути. І перевіримо. Так, так вже краще. Так. І так. Вставляємо наш диск. Закриваємо та натискаємо. Так, ну стартанув диск дуже добре. Ну. Ні. Нічого не змінилося. Давайте спробуємо диск з грою.
Але хочу помітити, що набагато краще привід почав працювати. Але все рівно щолкає та не може запустити. Ну що ж, на превеликий жаль, лазерна голівка цього привода мертва. Можна спробувати ще трішки прикрутити, але маю сумніви, що це вже допоможе. Хоча, о, начебто зачитав. Уже начебто схвачує, зачитує, але все рівно іде збій. Відверто кажучи, на моїй практиці це перша PC Engine, яка попалася саме PC Engine консоль, не оцей аддон. Ці аддони ламаються дуже часто, в них приводи. А саме, щоб в консолі був поламаний привід. Ну що, спробую я ще раз покрутити. Та вімкнусь, якщо буде чим поділитися з вами. Очікуйте.
A few moments later.
Ну що ж, друзі, проколупавшись годину з цим приводом, на жаль, бажаного результату я не отримав. Він або не читає зовсім, видає помилку, або, максимально накрутивши його, він крутить, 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 начебто починає схоплювати, але все рівно не читає. Давайте продемонструю, що в мене вийшло в кінцевому результаті, але бажаним результатом це не назовеш. Вмикаємо консоль, натискаємо старт і дивимось. Крутить. Начебто схоплює, читає. І все. І знову збивається, знову не читає. Засмучений я дуже сильно кінцевим результатом. Я надіявся, що все ж таки вийде його відкалібрувати, налаштувати. Чому я був в цьому впевнений? Тому що в мене є товариш Віталій, привіт тобі, друже, в якого також була така консоль. І він, крутнувши всього-навсього на декілька градусів, запустив привід, він працював просто причудово. У мене ж це не вийшло. Скоріше за все, лазерна голівка закінчила своє існування, чи працездатність, якщо правильно висловитися, та, на жаль, читати диски вже відмовляється. Але при цьому всьому в даній консолі все ж таки залишається працюючий роз'єм HuCard, який ми зараз протестуємо. А з приводу лазера, то в принципі я списувався з власником консолі, він сказав, що пошукає на Аліекспресі. Як мені відомо, там такі лазерні голівки можна буде купити та самостійно замінити. Відео це я однозначно викладу на канал, можливо, хоч комусь воно допоможе, хтось побачить, як калібрується лазерна голівка, та самостійно, не звертаючись до майстрів, сам її підкрутить і вона в нього запрацює. Тому, як я казав, це відео буде на каналі.
Ну що ж, не хотілося б закінчувати на такій поганій ноті. Давайте підключимо цю консоль до телевізора. Я же підключу до карти захоплення, щоб ви переглянули її справжнє зображення, її гарну картинку. Та подивимося хоч якусь гру. Ну що ж, давайте підключатися. PC Engine дуже чудова консоль. І при тому, що вона не має такої багатої бібліотеки, як всім нам відома Dendy чи Famicom, вона також може похвастатися своєю непоганою бібліотекою ігор, в яку варто пограти. Рекомендую до ознайомлення. Я для себе відклав незначний список ігор, які я хочу на ній пройти. Ці ігри: Batman, Legendary Age, дві частини, Splatterhouse, всім вам відомий, скоріш за все, Jackie Chan, з якого зробили порт на 8-бітну Dendy, також Bonk, першу, другу, третю частину, Last Alert та багато всяких інших. Давайте перевіримо. І сама головна гра, з якої я почав ознайомлення з цією консолью, всім вам відома Adventure Island. Давайте ж її запустимо та порівняємо графіку цієї консолі та графіку всім нам відомої 8-бітної Dendy. Впевнений, що ви не пошкодуєте, побачивши це. І самі для себе вирішите, яка версія гри краща. При тому всьому, що це, хоч і називається 16-бітна консоль, процесор в ній так само 8-бітний, так само, як і на Dendy. Ви тільки подивіться, яка тут прекрасна графіка. І всім вам відома гра. Кому не відомо, вставлю я геймплей цієї гри з 8-бітної Dendy, чисто для порівняння. І тут пробіжимо один рівень чисто в ознайомчих цілях. Графіка просто шикарна. Вкотре нагадаю, що більшість ігор з PC Engine були імпортовані з аркадних автоматів. Ви тільки представте собі, ви грали на аркадних автоматах, а потім аркадний автомат з'явився у вас вдома. Ви могли своє задоволення грати перед своїм телевізором та кайфувати від геймплею. Ця версія гри на PC Engine також тяжка і пройти її дуже-дуже складно, але цілком можливо. Ось якось так, перший рівень пройдено. Інші рівні будемо проходити на стрімі або на іншому якомусь огляді. Сильно занурюватися в геймплей не будемо. Як не крути, це був не зовсім стрім чи показ відеоігор, це була просто презентація роботи консолі та спроба її відновити. Шкода, що не вдала. Ну що ж, давайте підводити підсумки. Ну що ж, друзі бобри, в цьому відео ми намагалися відновити роботу лазера на консолі PC Engine Duo, але, на превеликий жаль, нам це не вдалося зробити. Не вдалося зробити, тому що Лазер вичерпав свою працездатність, з цим нічого не поробиш, тому, на жаль, лише заміна на новий. Але, якщо я не помиляюся, все ж таки на AliExpress його знайти можливо. Можливо буде його замінити та користуватися цією прекрасною консолью, яка заслуговує місце на поличці, хочу вам повідомити. Та не лише на поличці, а й в ваших серцях також. Тож, всім безмежно дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Не забудьте підтримати вподобайкою, підпискою на канал та коментарями під відео. Дякую за перегляд. Тож до нових зустрічей та консолів. Пока-пока, друзі.